Україна отримала ще більше мільярда доларів гранту від США. Міністерство фінансів України повідомило, що ці кошти спрямують на найважливіші соціальні та гуманітарні видатки, зокрема на виплати заробітних плат педагогам. Загалом з початку повномасштабної війни міжнародна допомога перевищила сто мільярдів доларів. І більше про розподіл цих коштів і загалом про фінансові потреби нашої країни я розпитаю Роксолану Підласу, голову бюджетного комітету Верховної Ради України. Я вас вітаю, пані Роксолана. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
І Україна отримає один і тридцять п'ять мільярдів доларів через ю ес ей ай ді. Тож, чи тільки педагогам підуть ці гроші, чи є ще програми, які планують профінансувати за рахунок цього гранту?
Тут треба підкреслити, що це гроші американського уряду, які вони продовжують надавати Україні в рамках прямої бюджетної допомоги. Щоб ми всі розуміли, це частина тих семи мільярдів вісімсот п'ятдесят мільйонів, які Конгрес ухвалив як пряму бюджетну допомогу на початку року. І тут є лише одне невелике обмеження. Ці кошти можна використовувати на будь-які невійськові видатки, окрім виплати пенсій, тому що під час ухвалення в Конгресі це питання було дуже політизовано, і е, парламентарі американські, для яких пенсіонери є так само чутливим електоратом в Америці, вони прописали таке обмеження, що ми не можемо використовувати їх для виплат пенсій українським пенсіонерам.
Це гроші, я правильно розумію, які не потрібно буде повертати?
Так, ми їх обліковуємо в українському бюджеті фактично як грантову, тобто безповоротну допомогу. Хоча, якщо занурюватися у деталі і читати закон, який був ухвалений Конгресом, то там йдеться про те, що це кредит безвідсотковий, який також підлягає списанню двома частинами – п'ятдесят відсотків в цьому році і п'ятдесят відсотків в дві тисячі двадцять п'ятому році. І в нас є впевненість, що ще чинна адміністрація президента США дійсно цей кредит Україні пробачить.
Пані Роксолано, уряд е, схвалив проект держбюджету до другого читання. Тепер перейдемо до наших внутрішніх фінансових питань. Ви повідомляли, що було враховано низку пропозицій нардепів. А про які саме йдеться?
Ну, мабуть, треба почати з найбільш скандальної історії. Це ось це запропоноване підвищення зарплат прокурорів. Тоді двісті сорок два депутати проголосували проти такої пропозиції уряду. І ми внесли в бюджет правку, що не потрібно підвищувати зарплату прокурорам. І уряд, на щастя, це врахував. Так само в нас була рекомендація Верховної Ради прибрати можливість виплати премій суддям в дві тисячі двадцять п'ятому році. Там мова йшла спочатку про сорок відсотків, тут Верховна Рада так само сказала, що ні, ніяких премій, можна е, невелику доплату зробити, і то тільки якщо буде ухвалені зміни до закону про судоустрій, які наразі не є ухваленими. Крім того, у нас була дуже принципова позиція щодо ліквідації Державного дорожнього фонду і спрямування усіх надходжень, фактично податків, це акцизу, ввізного мита до загального фонду для державного бюджету, для того, щоб їх можна було використовувати на потреби оборони. І це теж, на щастя, уряд врахував. Так само була пропозиція обмежити надвеликі пенсії понад двадцять три тисячі гривень. Тобто фактично, щоб в жодного громадянина в Україні не була пенсія більше, ніж двадцять три тисячі гривень. Це стосується як прокурорів, так і колишніх державних службовців, і навіть колишніх народних депутатів. І уряд тут теж це врахував, за що їм велика повага.
А яким буде дефіцит бюджету і чи є шанси його скоротити?
Дефіцит суттєво до другого читання не змінився, і я насправді говорила це багато разів в інтерв'ю різних, що до завершення активних бойових дій дефіцит державного бюджету буде якраз залишатися на такому самому рівні тридцять вісім сорок мільярдів доларів, тобто фактично усі наші невійськові видатки, тому що ми будемо продовжувати витрачати власні ресурси, власні надходження, податки і митні збори на потреби оборони. Тому тут ніяких сюрпризів немає. Ми продовжуємо планувати міжнародну потребу в міжнародному фінансуванні на наступний рік у розмірі тридцять вісім і чотири мільярди доларів США.
Чи є вже гарантовані джерела, які е, от закриють ці дірки?
Так, однозначно, в нас є підтверджене фінансування від Міжнародного валютного фонду, від Європейського Союзу в рамках проекту Ukraine Facility. Умовно підтверджено, я так називаю, тому що для отримання цього фінансування нам потрібно буде продовжувати виконувати умови щодо реформування української економіки, соціальної і правової системи. Крім того, ми, звісно, розраховуємо на двадцять мільярдів доларів від Європейського Союзу, які вони обіцяють нам надати в державний бюджет в рамках ініціативи країн Великої Сімки і Європейського Союзу, так звані п'ятдесят мільярдів доларів для України від заморожених російських активів.
Є вже якісь визначені строки, коли ці гроші будуть в Україні?
Ні, ми чекаємо підписання меморандуму між Європейською комісією та урядом України, але загальне розуміння, що ці кошти почнуть надходити вже в цьому році, тому що їх потрібно передати Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Там є внутрішні обмеження в Європейському Союзі щодо цього.
Оборонка – головне питання. Фінанс... Яке фінансування закладається на наступний рік і що, можливо, збільшили?
Закладається фінансування, сектор безпеки і оборони буде профінансований на два і два трильйони гривень в наступному році. Звісно, що якщо нас будуть очікувати якісь критичні зміни в інтенсивності бойових дій або ми будемо мати перебої з постачанням міжнародної допомоги, ця сума може зростати. І тут Верховна Рада завжди готова ем, діяти швидко і надавати і Генеральному штабу, і Міністерству оборони ем, свої, свою допомогу якомога швидше, збільшувати фінансування на потреби оборони. Якщо говорити про бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року і конкретно про друге читання бюджету, то тут видатки зросли не дуже масштабно, тому що до першого читання вже фактично були враховані усі доходи, усі власні ресурси, які ми можемо витратити на оборону, але все ж таки до другого читання вдалося збільшити на сімсот тридцять мільйонів гривень закупівлю зброї. Також була створена, чи, чи то пак продовжена програма в дві тисячі двадцять четвертого року, так зване пільгове кредитування для військово-промислового комплексу, і п'ятсот мільйонів гривень ми будемо виділяти на цю потребу в наступному році. Але якщо програма запуститься і ми будемо бачити, що вона дуже добре працює, ми, звісно, будемо протягом року додавати на неї кошти.
Я вам дякую за відповіді. Це була Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету Верховної Ради України.